Дорогі брати і сестри, сьогодні великий день, свято Покрови Божої Матері. Для всіх нас вона Небесна Мати і заступниця, яка лікує наші тілесні і духовні недуги, тішає в печалі, молиться і заступається за нас перед Всевишнім Господом. Кожний християнин зможе знайти в своєму духовному житті багато випадків, які свідчать про її святу допомогу. Після славного свого успіння Богомати сонмом святих і ангелів з'явилася апостолам і, утішаючи їх і всіх нас, сказала: «Радійте, я з вами у всі дні і завжди буду молити Сина мого і Бога вашого». У всі часи всім людям, які шукали її допомоги і піклування у престола Господнього, Мати Божа посилала свою поміч і заступництво. В основі свята, яке ми нині відзначаємо, покладена подія, яка сталася в 910 році в місті Константинополі. Тоді місто належало християнам. Восени до стін візантійської столиці підійшли завойовники, оточили і почали вимагати здати місто. Довго захищалися мешканці Константинополя, але хвороби і голод підкосили їхні сили. Здавалося, це кінець і немає їм спасіння. Але молитва має велику духовну силу. Одного дня багато людей молилися в Влахернській церкві Константинополя за всеношним богослужінням. Між молящими був і святий блаженний Андрій з учнем своїм Єпіфанієм.
Довго стояв перед Господом в молитві святий, довго линув духом своїм у сугубій молитві до престола Господнього і Пресвятої Владичиці. Під час молитви блаженний підняв свої очі до неба і став чутком, свідком дивного чуда. Він ясно побачив у повітрі Пресвяту Дєву з предтечею Господнім Іоанном і святим апостолом Євангелістом Іоанном Богословим, сонмом ангелів і святих в білих одежах. Сповнений духовного захоплення, святий Андрій запитав у свого учня, чи бачить він владичицю світу. Так, Отче святий, сказав учень, бачу і жахаюся. Потім Богомати встала на коліна, довго молилася сльозами на очах, зняла з своєї голови покривало і простягла над всіма молящимися. Звістка про велике чудо миттєво рознеслася по всьому Константинополю і його околицях. Люди молитовно дякували Богові і пречистій заступниці за допомогу. Ворожа сила, яка оточила столицю з її святинями, була відбита і з Божою допомогою надовго відійшла за межі Візантії. З того часу було встановлено визначати цю священну подію, яку ми святкуємо нині. Пресвята Дєва, Мати Господа нашого Ісуса Христа, після свого успіння була вознесена Спасителем в небесні обителі. Але і удостоївшись такої великої блаженної честі, вона не залишає нас в земному житті, посилає своє благословіння, спасає від невзгод і спокус, допомагає людям. Жено, це син твій, так сказав Господь на Голгофі, показуючи на Іоанна Богослова, а в особі нього і всіх нас. З того часу мати втіленого Бога стала і матір'ю всього християнського світу.
Вона мати Господа нашого, вища від всіх святих, чеснейшая і славнішая всіх ангельських чинів. Вона веде нас до спасення, подає благодать всім шукаючим і молящимся до неї. Вона підносить і наші недостойні молитви до престолу Господнього. Ми не бачимо її очами, як в свій час бачили блаженний Андрій і Єпіфаній, але духовно ми відчуваємо її постійну присутність як небесну заступництво. Господь наш є довготерпеливий і багатомилостивий, але наступає час, коли через нашу нерозкаяність і завзятість у злі Господь посилає на нас весь свій гнів. Куда нам тікати від гніву Божого і шукати спасіння? Тільки в заступництві Божої Матері. Много бо может моление Владичицы ко благосердію Владики. Наскільки був би невеликий гнів Божий на нас, Мати Божа завжди може благати Сина свого змінити гнів на ласку і помилувати нас. Нам завжди милі спогади дитинства, коли оточували нас любов і ласка батьків. Як часто нам не вистачає батьківського піклування в сьогоднішньому житті. Але в нас є єдина Мати Небесна і заступниця, яка допомагає і посилає свою ласку і любов. В ній ми знайдемо виконання всіх наших надій і сподівань, теперішнього і майбутнього. Вона нас веде в єднанні до Господа в житті майбутнього віку. Іноді вистачить просто подивитись на ікону Пречистої, помолитися, як спокійніше стане нам на душі. Вона нам допоможе, вона пошле нам зцілення, втіху, прощення і спасіння душ наших.
Через неї, ради святих, великих, чистих молитв, могутнього заступництва, наслідування прикладу високих чеснот, багато християн наслідували небесні обителі Отця нашого Небесного. Про це свідчить весь сон святих Божих людей, яким ми повинні і слідувати. Будемо же, улюблені, постійно молити нашу Пресвяту Владичицю, небесну заступництво, щоб вона допомогла нам досягти вічного життя і спасіння душ наших, щоби не оставила нас у цьому житті, а в майбутньому перевела до благодатного єднання з Сином Своїм і Богом і Спасителем нашим. Покрий нас чесним своїм покровом і збави нас от всякого зла, молящи Христа Бога спасти душі наша. Амінь. Святом вас!